Я отримав багато хороших порад за ці роки, але, мабуть, найкраща порада, яку я отримав, була від Саймона Нойштадена в досить ранньому віці. Він не був моїм основним тренером чи щось таке, але ми, неймовірно, зустрічалися раз на тиждень або кожні 2 тижні, залежно від того, чи я грав у турнірах і так далі. І тоді ми переглядали деякі з моїх ігор. І одного разу він помітив, що в кількох партіях за чорних поспіль я грав одну й ту ж варіацію сициліанського захисту. І він сказав: мене не хвилює, чи вважаєш ти це хорошим чи поганим дебютом. Якщо ти не збираєшся досліджувати, то ти не будеш вчитися. І тоді він сказав нам, він просто підійшов до своєї полиці. Він такий, як я. Він не дуже організована людина. Він підійшов до полиці і сказав: ця книга, цей дебют, вивчи його замість цього. І я вивчив цей дебют, спробував його в наступній партії, потім я спробував щось інше. І ця річ, як завжди бути допитливим, думати про навчання, а не застрягати в тих самих комфортних шаблонах. Це було дуже важливим для мене.